Друзі, мої вітання, ви на каналі Шкода, що не VAG. Пропоную вам до уваги такий автомобільчик від підписника Руслана. Це Шкода Scout, автомобіль з двохлітровим дизельним надійним двигуном. Пробіг автомобіля сто дев'яносто дві тисячі чесного, перевіреного, оригінального пробіга. Якщо вас цікавить даний автомобіль, телефонуйте, номера телефону власника, звати Руслан, записані. Автомобіль в хорошій комплектації, а саме магнітола, дивіться, велика, механіка надійна собі без, без ніяких проблем. Дуже крутий колір в автомобіля. Дивіться, які круті диски. Дуже рідкість автомобіля, що він навіть сам паркується. Тому, якщо вам, вас цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Думаю, що даним автомобілем будете довольні, тому що задоволені, будемо так казати, тому що він повністю весь обслужений, в охайному збереженому стані салон. Тому дякую вам за підписки, обов'язково коментуйте відео, підписуйтесь на канал. Шкода, що не VAG. Дякую вам за увагу. До зустрічі.